Безпілотники атакували російський військовий аеродром. Дрони полетіли на Енгельс. Місцеві пишуть про пожежі, вибухи і прильоти. Прямо зараз розкажемо усі подробиці атаки. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Сьогодні вночі аеропорт в Енгельсі Саратовської області знову був атакований. Місцеві чати розірвалися від повідомлень про вибухи. Влада заявила, що усі дрони ліквідували і можна спати спокійно. Але чи так це? Зараз розкажемо. О 4:30 ранку в місті пролунали потужні вибухи. Про це масово писали усі російські ЗМІ із посиланням на місцевих жителів. Камери відеоспостереження зафіксували моменти прильотів. Міноборони РФ спочатку написало про збиття двох безпілотників, хоча люди говорили як мінімум про три, але потім виправило інформацію вже на більшу кількість дронів. Відомство заявило про один збитий безпілотник над Білгородщиною і ще чотири над Саратовською областю, де, власне, і знаходиться славнозвісний Енгельс. За повідомленнями місцевих жителів, було чути не лише вибухи, а й видно пожежу та курсуючі карети швидкої допомоги. Як зазначають місцеві пабліки, пролунало щонайменше чотири вибухи. Люди, що живуть біля аеродрома, в паніці, бомбят, пише користувачка соцмереж. Мы у аэродрома живем, четыре взрыва было. Інші пишуть про п'ять вибухів і стрілянину. Раз пять слышно было очень. В коментарях відповідають, там три взрыва и стрельба из чего-то крупного по типу калаша и пожар со стороны военки. Росіяни, не довіряючи владі, пишуть, що, напевно, збили все як завжди, в лапках. Ті, хто живуть ближче до аеродрому, запевняють, що прильоти були, пожежа теж і швидкі їздили. Губернатор області Роман Бусаргін заспокоює, що жодних руйнувань і влучань немає. Над Энгельсом были ликвидированы БПЛА, каже глава регіону. Система ПВО сработала своевременно и эффективно. Пострадавших и разрушений инфраструктуры при падении обломков предварительно нет. Кінець цитати. За даними російського телеграм-каналу «Астра», три безпілотники впали прямо на територію військового аеродрому, хоча влада звітувала про збиття всіх чотирьох БПЛА. За інформацією українських ЗМІ, які посилаються на джерела зі спецслужб, атаку здійснило Головне управління розвідки України. Кажуть, летіли люті дрони. Цитую. Безпілотний дрон «Камікадзе» українського виробництва «Лютий» прекрасно себе показує. Демілітаризацію та декомунізацію Енгельса буде продовжено. Кінець цитати. Нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення авіабаза в Енгельсі використовується для масштабних авіаударів по Україні. Це аеродром стратегічної авіації, на якому базуються Ту-160 та Ту-95МС, які ледь не щодня вилітають для бомбардування наших міст.
Аеродром Енгельс безпілотники вже двічі атакували наприкінці 22-го року. 26 грудня Міноборони Росії повідомляло, що ППО збила український безпілотний літальний апарат на малій висоті під час підльоту до військового аеродрому. 5 грудня дрони вдарили по аеродромах Енгельс і Дягілєва у Рязанській області, де загинули троє військових, заявило Міноборони РФ. 29 грудня 22 року губернатор також повідомляв про збитий в Енгельському районі безпілотник. Як зазначають в ГУР, атаки на військові об'єкти РФ будуть проводитись і надалі. Ми з нетерпінням чекаємо гарних новин і щодо цього нальоту. Навіть росіяни не довіряють офіційним заявам своєї влади. Тож підписуйтесь на "Фабрику новин", щоб не пропустити подробиць.